Чи зможе Україна мати сильний флот в Азовському морі? Ми говоримо про це з командувачем ВМС України, адміралом Ігорем Воронченком. Доброго дня, пане адмірале.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю. Що ви особисто відчували, коли ви бачили, як атакували українські кораблі? І що ви особисто відчуваєте, коли ви бачите, що вони сидять в полоні?
Я особисто призначав цих командирів кораблів і знав цей екіпаж, на що вони спроможні. І в 2014 році я деякий час знаходився в полоні в Севастополі. І я, як ніхто, відчуваю оті всі негаразди, які вони зараз проходять через застінки оцих буцігарнь в Росії. Ми вже не розраховуємо на те, щоб суд Російської Федерації прийняв би правильне правове рішення стосовно наших військовополонених. Вся світова спільнота повинна все ж таки розуміти, тільки спільними зусиллями ми можемо створити передумови для того, щоб президент Російської Федерації прийняв позитивне рішення щодо визволення наших військовополонених. Тому що, ну, це безперечно, одна людина керує державою і ніхто в це керівництво не втручається. Тільки все залежить від президента Російської Федерації.
Чи володієте ви 100% інформацією з приводу зброї, яка була застосована проти українських моряків? Яка саме?
Був застосована артилерійська зброя ПСКР «Ізумруд», а це шестиствольні 30-мм гармати. І є інформація, що була застосована зброя з літака і з вертольотів. І там дуже великі суперечності стосовно розміру оцих вхідних отворів на Бердянське. Що ж то все ж таки було? Або черга з АК-630, або пуск одного НУРа з вертольота. Коли катер буде в наших, коли ми його вже заберемо, тоді ми будемо вже мати дійсний експертний висновок.
Захоплені екіпажі по радіозв'язку просили про допомогу. У нас в Україні є ресурси для таких ситуацій?
Відповідний наряд сил і засобів є, але ж вони виконували завдання в складі тактичної групи. Це був мирний прохід. На борту катерів знаходились курсанти-стажери останнього курсу інституту. Ми не враховували, що Росія так жорстко і так агресивно буде поводитись стосовно наших катерів.
Багато говорять про те, чому кораблі не відкрили вогонь у відповідь. Чи передбачено в таких ситуаціях відкривати вогонь?
Якщо проти тебе Два гелікоптера сучасних, два штурмовика, два винищувача Су-30 і 11 кораблів-катерів, то я вважаю, що командирами кораблів було прийнято правильне рішення. І він, це командир катера «Бердянськ», я маю на увазі Романа Макряка, ще раз підтвердив, що я здійснюю мирний прохід, я зброю не навожу ніякий корабель, арт-установки не обертаю. Вони усвідомили, що він їм нічого не спричиняє. Навіщо було відкривати огонь в нейтральних водах, в відкритому морі, в Чорному морі по нашим катерам?
Україна хоче створити москітний флот. Який план? Чи є у вас бачення, яким він має бути?
Ми повинні враховувати фактор ресурсний і фактор часу. Кажу відверто, крім поки що москітного флоту, у нас немає альтернативи. Москіти будуються швидко, не передбачається великого ресурсу, але вони маневрені, швидкі і спроможні завдавати відповідних вражень корабельних угруповань.
Я так розумію, що Україні потрібно не менше 100 мільйонів доларів, десь 50 катерів кораблів. Питання в тому, хто буде виробляти озброєння на них. Чи є такі ресурси в Україні?
Ну, беремо, наприклад, цей же самий малий броньований катер. Це наш проект вітчизняний. Він побудований на вітчизняному підприємстві. Стосується озброєння все вітчизняне, зв'язку і навігації, і силової установки – це закордонне. Зараз другий проєкт «Кентавр» те ж саме практично. У нас вже відпрацьований проєкт ракетного катера. Є варіанти нашого ракетного озброєння, є варіанти іноземного ракетного озброєння. Є вже позитивні відгуки для того, щоб ми це все поставили на озброєння.
Зрозуміло, що ви все про флот не скажете зараз, але все ж таки скажіть хоча б те, що коли айленди американські будуть в Україні.
В липні місяці вони повинні бути у нас, на кінець липня. Екіпажі готуються, уточнили порядок доукомплектації цих кораблів, уточнили порядок спільної підготовки там уже на базі в Балтиморі, скоригували останні заходи, які ми повинні провести якомога швидшого прибуття їх на Україну.
Москітний флот зможе зробити судноплавство безпечним. Це буде реально сильний флот, котрий потрібен Україні.
Це перший етап. Це щоб ми зробили заборону або обмеження дій противника на морі, в прибережній зоні. В подальшій зоні воно вимагає від нас отримання кораблів більш високої потужності. В Азовському морі, отим складом катерів, які ми плануємо, я вважаю, що ми забезпечимо безпеку виробничої діяльності і безпеку судноплавства.
Україна створює нову базу ВМС в Азовському морі, але прохід через Керченську протоку проблематичний доволі. Як існувати цьому флоту без підтримки з Чорного моря?
Ну, по-перше, цей міст був незаконно побудований. Це по-перше. По-друге, я в Керчі прослужив 7 років і бачив варіанти побудови цього мосту. Вони висіли у мера в кабінеті. Да? Так от, Росія, на жаль, вибрала найгірший варіант будівництва цього мосту. Зараз взагалі створена ситуація, оце горлишко, це дифузор під аркою, течія збільшилась, іде ізсув ґрунта. Взагалі Керченський пролив, він не дуже сейсмічно стійкий, тому не будемо забігати вперед. Подивимось, як далі буде розвиватися взагалі ситуація. Що далі буде з цим мостом? Без втручання з зовнішнього боку.
Навіть якщо партнери України по НАТО захочуть надати допомогу флоту в Азові, вони не зможуть пройти через Керченську протоку, тому що існує договір між Україною і Росією, Росія не погодить цей прохід. Що робити в цьому випадку?
Ви праві, це 100% згідно цього договору. Росія не дасть можливості зайти туди кораблям НАТО. НАТО буде надавати нам підтримку в плані заходу і проведення спільних навчань, тренувань в акваторії Чорного моря. Кожен захід натовського корабля, есмінця Сполучених Штатів, це визиває в Росії не то що занеспокоєння, але паніку. Тому що вони знають, що таке есмінець Сполучених Штатів Америки, той, який несе на борту бойовий потенціал, ракетний потенціал всього Чорноморського флоту. Повірте мені, все ж таки всі договори будуть вирішені. І Росія піде на те, щоб їх все-таки виконувати. Я надію, що ці санкції, оці міри, які проводять ключові гравці світу, G7, G20 по відношенню до Росії, вони зроблять свою справу.
Як ви оцінюєте актуальне співвідношення сил в Азовському морі?
Ну, зараз, на жаль, не в нашу користь, як по кількісному, так і по якісному співвідношенню. Переважна кількість кораблів і катерів і Чорноморського флоту, і ФСБ Російської Федерації знаходиться в Азовському морі. За нашими підрахунками, воно вже перевалило за сотню одну. Безпосередньо ті, які кораблі і катери повнофункціонально можуть виконувати завдання, з того боку їх приблизно 36-40 одиниць. У нас там, на жаль, зараз два катера і два корабля. От зараз рахуйте, яке може бути співвідношення.
Наразі у ВМС немає окремого бюджету, так? От якщо створювати москітний флот, потрібно фінансування, так?
Ну, я вам скажу, не то, що немає. Він виділений. І в минулому році я підписав перший контракт стосовно модернізації нашого фрегату. І зараз на останній зустрічі міністр оборони заявив, що нам буде наданий великий ресурс, і я вже готовлю пропозиції для того, щоб він був вірно розподілений. Безперечно, практика країн Альянсу нам каже слідуюче, що той командувач, який відповідає за виконання завдань, повинен мати відповідний бюджет. Наявність ресурсу – це основний фактор успіху.
Як ви особисто ставитеся до введення моніторингової місії ОБСЄ в Азовському морі?
Я вам скажу відверто, те ж саме, це моя суб'єктивна точка зору. Я бачив, як працює місія в 2014 році, тому що я за неї відповідав в Луганській області. Коли є зафіксовані такі кадри, в Ютубі можна переглянути. Так от, позитивний результат буде тоді, коли буде надана об'єктивна оцінка всім діям з боку Російської Федерації. Допомагали із 18 членів тодішньої місії всього два представника – Велика Британія і Данія. Останні тільки працювали на Росію. Два члена із 18 були росіяни. Яка це об'єктивна оцінка?
Сепаратисти контролюють узбережжя біля Новоазовську, чи виникають там конфліктні ситуації?
В самопроголошеній ДНР створена міфічна флотилія. Да, вони зібрали рибацькі човни, де-то їх там на кількість 20-25 оцих бистроходних човнів. На Маріупольському напрямку всіх боку, який-то там полк морської піхоти, 9-й, Створений штурмовий полк морської піхоти, так ще назвали, цікаво. За 10 місяців перебування бригади морської піхоти, то співвідношення стосовно сторін це на нашу користь. І по втратам, ну, безперечно, на нашу користь. Прямих зіткнень на морі не було.
Чи є взагалі якась комунікація між українським і російським флотом? Тобто якось спілкуються офіцери один з одним чи ні? Чи взагалі геть відсутні все?
Ох, це питання мені ніхто не задавав. Я очікував, ну це ви перша, яка задала це питання, яка може бути комунікація після 26 лютого 2014 року? Яка може бути комунікація з нашими зрадниками, які залишились там і зрадили присязі і своєму народові? Ніяких контактів з Чорноморським флотом ми не підтримуємо. І не будемо підтримувати. Всі міжнародні договори щодо чорноморської безпеки, це BLACKSEAFOR в першу чергу, ми зараз не підтримуємо. Це заявили і на останній конференції. Іде в двосторонньому порядку Чорноморська гармонія з Туреччиною і все. І ми дуже збільшили контакти з нашими румунськими, болгарськими і грузинськими партнерами. Ну, Туреччина те ж саме, безумовно.
Наскільки реальна ситуація, що Україна втратить контроль за Азовським морем?
Не втратимо контроль. Однозначно оцінки я вам давати не буду. Зараз дуже складна ситуація, особливо от в Приазов'ї, особливо в цих ключових точках об'єктова нашого півдня, нашого сходу. І зараз той стан Збройних сил, який спроможне виконати завдання. Це не 14 рік.
Дуже дякую за відповіді, пане адмірале.
Дякую вам.